Екскурсія у музею починається із ось і перша оглядова зала музею. Все те, що зберегла земля, все те, що було знайдено. Залізний вік. Ви бачите і керамічні вироби, і залізні. Це і залишки предметів побуту, різноманітні ось горнята. А ось, а цікаво, бачите, вже вон і є вибиті, це вже все на залізі, вибиті орнаменти. Ось, бачите, тут всі надписи є. Дивимося далі. Зала велика, досить. Ось теж уже залізні предмети, предмети старовини. Ну, ось переходимо до
Які перші голки були? Якого розміру?
голки. Бачимо перші голки, які були. Ось, будь ласка. А це, мабуть, вже й гудзики або ще якісь такі на персні. От бачимо, які із каменя, теж кам'яні, якби такі фрагменти. Ну, бачите, який орнамент. Орнамент, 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 вибитий вже на посуді орнамент. Вибитий орнамент. Так, дивимося тут. Ось які приваблюють зір. Бачимо, вон, яке колечко таке. Немаленьке, скажімо так. Так, а он геть зовсім маленькі вироби. Ну, теж, ну, невідомо, для чого це. Якби ж вмів читати, то можна було б і почитати. Так, ну, а тут вже бачимо і списи почалися. І бачимо теж різні предмети, ну, такі, як у всіх музеях. Такі, як у всіх музеях, це правда. Велика зала, оскільки ранок, людей ще мало, але вже є, сходяться.